Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з ознайомлення із соціумом. Тема сьогоднішнього заняття – зимова прогулянка.
Малята, чи злякався хтось із вас з зимової погоди?
Звісно, холодна зима не стала на заваді для веселих прогулянок нашим сміливим дівчаткам і хлопчикам. Але все ж дещо потрібно малятам знати про те, як треба поводитися зараз на дворі, щоб уберегтися від неприємностей, пов'язаних із холодною погодою. Дізнатися про це нам допоможуть ігри та малюночки. Подивіться на цей малюнок. Тут зображені дітки, що вийшли на зимову прогулянку. Хоч на дворі морозно й холодно, але малята не сумують і не нудьгують, адже в них багато захопливих справ. Хтось катається на санчатах, з гірки весело спускається, на лижах катається, хтось споруджує снігову бабу чи просто копається лопаткою в сніжку. Погляньте, як багато снігу подарувала зима діткам, щоб було весело гратися.
А як чудово!
Чудово гратися в сніжки. Це найулюбленіша гра всіх діточок. Мабуть, не холодно малюкам, адже дітки вийшли на двір добре одягнутими. Хто в теплій куртці, хто в зимовому пальтичку, а хто в хутряній шубі. Не забули малята ні теплих шапок, ні рукавичок, взули взуття доречне. Через зимове вбрання не вдасться холоду пробратися до тіла малюків. От і не замерзнуть діточки. Не замерзнуть, отже будуть здоровими, не застудяться. А ще дітям на морозі допомагає зігрітися рух. Отже, взимку на дворі треба бігати та рухатися. Діти, відгадайте загадки про предмети зимового вбрання. Їх надягти малятам довелося, коли прийшла до нас зима з морозом. Не мерзнуть ручки в Павлика й Марічки, бо їх сховали теплі. Що це, діти? Звісно, рукавички.
Вбрання купила гарний Любі мама із гудзиками та із рукавами. Тепер узимку від морозу Любу із хутра тепла захищає. Що це, діти? Відгадали? Ну, звичайно, шубка. Діти, давайте допоможемо лялечці одягнутися на прогулянку. А який саме одяг та взуття їй одягнути? Завагалася лялечка, не знає, що вибрати. Давайте спробуємо допомогти їй. Подумайте та виберіть одяг для зимової прогулянки. Давайте перевіримо, чи правильно ви вибрали одяг. Отже, для зимової прогулянки потрібні шкарпетки, штанці, чобітки, шапочка, тепла кофта та шубка. Пропоную вивчити віршик про сіреньку мишку, яка збиралася на прогулянку, а допоможуть нам картинки. Вийшла з нірки сіра мишка, щоб погратися у сніжки, та без валянок, без шапки, мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, їй сіренький кіт-дружок пропонує кожушок. Послухайте ще раз віршик, будьте уважні. Вийшла з нірки сіра мишка, щоб погратися у сніжки, та без валянок, без шапки мерзнуть вушка, мерзнуть лапки. Їй сіренький кіт-дружок пропонує кожушок. Вивчіть цей віршик на пам'ять. А я бажаю всім гарного дня. До побачення, малята!